Всім привіт! Сьогодні в мене буде новий рецепт, мій улюблений салат. Ну, загалом варіантів його є багато. Сьогодні також буде один з варіантів. Можна брати, звичайно, суміш салатів або руколу. Але мені подобається дуже айсберг. Він такий свіженький, легенький. Готуйте зі мною. Дякую, що дивитеся. Для заправки нам потрібен мед, трохи його розтопила, олія, можна оливкова, можна соняшникова, гірчиця, сіль, перець до смаку. І ще сюди можна додати соєвий соус, але в мене вже закінчився, тому буде така заправка без соусу. Викладаємо м'ясо, яке маєте. Може бути філе, може шинка. Іноді замість м'яса даю гриби підсмажені. Але сьогодні є м'ясо з бульйону, тому даю м'ясо. Але загалом люблю, коли в цьому салаті є багато яєць. Зазвичай роблю просто листя салату, яйця і помідори. Без сиру, без м'яса, грибів, дуже часто лише ось таким. Горіхи. Горіхи тут не для краси, не для прикраси, насправді дуже смачно. А насправді дуже пасують сюди. І поливаємо заливкою. Можливо, трохи забагато, як на одну тарілку всього накидала. Потрібно було більше взяти. Але все вкупі, все смачно і буду смакувати. Вас запрошую, готуйте і нехай смакує. Можна викладати окремо на тарілку, але мені більше подобається, коли все вимішати. Не те, що більше подобається, але ну, якщо собі завжди от роблю на вечерю, то вимішую все разом.
А вже іншого дня в мене ось салат без м'яса та сиру, тунець, помідори, салат, ну і заправка горіхи, соєвий соус, гірчиця, мед.